Є соточка в кармані. А є деталь, яка стоїть соточку. І щоб ти понімав, цю деталь, щоб поставити на машину, треба отдати чотирнадцять разів більше. Поднимаю. І ти ощущаєш вот эту роскошь на собі. Range Rover. Це тачка, яка в тебе входить постійно. І вона буде всю жизнь це делать, потому що ця машина розработана так, що її англічані зробили для людей, для, для того, щоб люди наслаждалися цим качеством. А французи для цього качества зробили їм мотор. І отак зараз беремо і переміщаємося до цього мотора по французькому качеству. А французьке качество у нас гниє, як українські Таврії. І отак ми легенько, тихонечко по цьому качеству переміщаємося. І де ж наш виновник торжества? А знаходиться він тут. Називається він вакуумний насос. В любій нормальній машині ти цей вакуумний насос можеш поміняти, не знімаючи мотор, не знімаючи нічого. Просто взяти і поміняти. Но ні, компанія Range Rover вибрала другий путь. Вона вибрала путь такий, що клієнт постоянно должен ходити на изжоги. Він должен постоянно знати, що коли він купляє оці букви, я тобі зараз покажу. Вон там на капоті Range Rover. Він, значить, постоянно що должен робити? Башлять. Башлять. І що я хочу далі сказати? Владельцы Range Rover, ви, пацани, класні, но вакуумник стоїть сто баксов, а резина у вас денег не хватає. Це зимня. А знаєш, чому Range Rover на резину не хватає? Потому що він не співає їздить на шиномонтажі. Потому що йому приходиться постійно куди їздить? На СТО. Спасибо велике конструкторам, що вони розробили англійське качество з французькими технологіями. Поэтому, що ці всі станції, які є, обслужують Range Rover, діти, батьки, эти, любовниці, родичі, всі будуть одіті і обуті. Мені кажеться, навіть діти Африки не будуть голодні, тому що що у нас є? Range Rover!